Народ, бігом біжу вам показати оновлення, яке сьогодні заїхало. Два таких просто класних автомобіля. Гольф 6 2010 року з двигуном 1,4, бензин в класному стані. Та ПАССАТ B7 на 2-літровому дизелі, 14 рік, на механіці. Також в суперовому стані, мультикермо, збережений салончик, двохзональний клімат, електроручник, сенсори світла, дощу. Прям все, що потрібно для комфорту. По гольфу маємо, гляньте, який комбінований салончик, дуже їх полюбляю. Велюр такий приємний на дотик. Мультикермо, підігріви, двохзональний клімат, парктроніки, коло. Одним словом, цих два автомобіля варті вашої уваги. А я вас можу тільки запросити на тест-драйв та смачну ароматну каву. Впевнений, автомобілі сподобаються. Хто собі їх шукав, друзі, вони вас вже чекають. Місто Бердичів, Шкіряники 8. Гарного дня вам!